Великий міський автомобіль нового покоління, повністю автоматизований, з потужною гідравлікою. Такий подарунок по достоинству оцінили працівники К П «Сєвєродонецьккомунсервіс», які дбають про чистоту нашого міста.
Поблагодарю наше градообразующее предприятие «Азот» за такой царский подарок. Но эта машина нам как находка, нежданно-негаданно. Мы благодарны управлению «Азота», мы благодарны руководству города о том, что, в принципе, договорились об этом автомобиле, о том, что заботятся об обновлении нашего автопарка. Автомобиль, вы видите, на базе КАМАЗа. Это сильная, мощная техника, которая в городе пока не работала. Самые сильные наши автомобили ЗИЛы. Этот автомобиль сможет заменить на линии два из наших автомобилей.
Це перевірено вже на практиці. За один раз вантажівка може вивезти до сорока кубометрів побутових відходів, адже це авто чотири метри заввишки оснащене системою трикратного ущільнення сміття.
Мы его выпустили на линию в понедельник, вторник. В понедельник мы работали на старой части города, на контейнерах. Загрузка одна, семьдесят контейнеров. Экономия и времени, и затрат значительная.
Щільна забудова міста та маса зелених насаджень не всюди дає можливість маневрувати такому великому автомобілю. Тому в основному його використовуватимуть в старих мікрорайонах на захід від вулиці Донецької.
Сейчас мы пока оптимизируем график и маршрут движения.